Всім привіт! Читаємо сьогодні вірші від Мар'яни Савки. Ослики в тумані. Мама ослиця для татка осла шалик з червоної вовни сплела, а для ослятка червоний беретик, ну а для себе червоний жакетик, щоби ослятко в туманах кошлатих не загубило ні мами, ні тата. Цапок. Тупу-тупу, скік-скок, смерековий місток. На місточок скочу, бо так собі хочу. Утікай з дороги, маю гострі роги. Тупу-тупу, цок-цок, кидай, діду, ціпок, бо я впертий дуже, а ще дуже дужий. Утікай но, гуцуле, бо я дуже буцаю. Колискова для мишенятка, колисала мама мишка, маленятко мишеня, любі очка, милі ніжки, натрудилися за дня. Цвіркунець виймає скрипку й на добраніч тобі шле, нічка темна й велика, ти ж як зернятко мале. Сяє в небі срібна зірка, сяє серпик молодця, хай тобі насниться шкірка від пахучого сальця. Десь далеко-придалеко, у незвіданих світах, в теплих гніздах сплять лелеки, чаплі сплять в очеретах, а ведмеді вайлуваті ще колишуть ведмежат, зайченята сплять в хаті, і посапує їжак. Простелилась казка гладко і скінчилася, але не дізналось мишенятко, чом воно таке мале. Кицин гостинець. Несла з хутора киця дорогого гостинця. Ноша в киці важка, повен глек молока. Киця йшла собі пішки, утомилася трішки, та й зробила ковток на один язичок. Несла киця здалека молока півглека. Поглядала навкіс, чи ж гостинець не вкис. Поки села минала, спрага кицю напала, та й зробила ковток на один язичок. Прийшла киця додому, кладе глека додолу, але й ноша легка, ні ковтка молока. Чотири міхи для бобрихи, чотири повні міхи у нашої бобрихи, чотири повні міхи усякого добра, пшениця і пашниця, і морква, і горіхи, і рибки повен човен, і буряків гора. Зібралася бобриха, чотири повні міхи, і моркву, і горіхи, пшеницю й буряки закинути у човен, а човен рибки повен, і у човні поплисти на другий бік ріки. І щойно примостивши чотири повні міхи, ускочила бобриха до повного човна, як човен дуже повен. Беркицнувся на лихо, і ось чотири міхи йдуть собі до дна. Пірнай тепер у річку, розумнице бобрихо, шукай чотири міхи усякого добра. Хоча либоні нурти, то не найбільше лихо. Мабуть, найменше лихо для кожного бобра на болоті. На болоті тихий вечір. Жаба жабі скрекече. Скрекеке, кум кума, а чи скоро вже зима? Кумцю, кумцю, інша каже, скоро сніг на землю ляже. Скрекеке, стягне лід всю водицю із боліт. Як же, кумцю, зимувати, хату, кумцю, змурувати та й поринути у сни, дожидаючи весни. В зоопарку. Татко недільного літнього ранку веде в зоопарк Петруся й Мар'янку. Дітям цікаво усе по порядку, і тому вони часто питають у татка: а чому бегемот не вилазить з болота? І чому пелікан на спині в бегемота? А чому у верблюда горби на спині? То він сам їх нажив чи ні? А чому у слона кругла спина? А чому у зебри посмуговані ребра? І чому в крокодила пащека зубата? Як, ти не знаєш, тату? Татко збирається довго з думками, за енциклопедіями, словниками, щоб відповідь дати на вічне чому. А вони наступають на ногу йому. А чому левиця, як велика киця? А чому в лева лапи, немов рукавиці? А чому у пави все пір'я пістряве?
А чому у папужки оранжеві смужки? А чому я ведмедя боюся? І чи є в бабуїна бабуся? А мавпи чому без хвоста і хвостаті? Як? Ти не знаєш, тату? А ви знаєте чому? Зайчатко. Бігло крихітне зайчатко, на снігу лишало п'ятки, зовсім круглі п'ятачки, помережили стежки. А за тими п'ятачками ходять лиски із вовками і винюхують сліди. Іди ну, зайчику, сюди. Ми змайструємо санчата для маленького зайчатка, щоби ворог не уздрів його крихітних слідів. У санчата зайчик скочив. Прощавай же, хижий вовче. І ти, хитра лиска, теж, вже мене не здоженеш. Ведмежа зима. У зимі, зимі зимнющій, в темному барлозі. Ведмедиця ведмежатку гріє зимні нозі. Тепло хукає на вушка, розтирає спинку. Ось такі в нас зими люті, мій коханий синку. Ведмежатко засинає, тулиться до мами. Хтось барлогу засипає срібними снігами. Пісня для гіпопотама. У маленького гіпопотама є велика і лагідна мама. Вона горне синочка в обійми міцні і протяжно співає йому при вікні старовинні гіпопотамські пісні. У маленького гіпопотеняти є великий турботливий тато. Поки мама протяжно співає синку, він блукає в бамбуковім чагарнику і майструє для сина сопілку тонку. Бабуїни під баобабом спекотного дня збирається вся бабуїнська рідня. Малий бабуїнчик зовсім невеличкий, брати бабуїни й близнючки-сестрички. Є в бабуїнчика мама й тато, дядьків і тіток бабуїнок багато. Сказати, однак, не беруся, чи є в бабуїна бабуся. Під баобабом, вмостившись як слід, усі бабуїни смакують обід. Не бутерброди, не круасани. Жують бабуїни зелені банани, не люблять цукерок, солодкої згуби.
Тому в бабуїнів білесенькі зуби. Щоправда, не буду брехати, їдять по цукерку на свято. Кажуть сови совенятам, кажуть сови совенятам, сходить сонце, треба спати. Пам'ятайте, що за дня має спати совеня. Поки світить сонце сонях, сови згукують спросоння й цілу днину у дуплі совенята сплять малі. Якщо вам подобаються вірші Мар'яни Савки, ви їх можете придбати у видавництві Старого Лева у збірнику «Чи є в бабуїна бабуся?». Всім дякую за увагу!